Серпень 2025, Харківщина. Сьогодні подія в Куп'янській організації Червоного Хреста. Проведено звітно-виборчу конференцію. Дуже багато зроблено з 2020 року за 5 років, особливо за цей час цієї жахливої війни. Низький уклін всьому колективу.
Роботу її особисто і в цілому всієї філії Червоного Хреста прошу визнати задовільною.
Дякуємо всім своїм волонтерам, партнерам, звичайним людям, своєму керівництву, які зі мною були 24 на 7, завжди на зв'язочку, завжди виходили на связь, поки було, ну, завжди підтримували.
Вітаємо обрану голову Олену Будко. Це дуже особлива, дуже цікава людина та дуже потужна команда Червоного Хреста Куп'янщини.